Мирного часу доби, що чекає левів в рік змії? Дуже цікаво. Ви дуже мудра людина, дипломатична і така доволі терпляча. Ви знаєте, ви оптимістичні, і ви завжди вишукуєте новини, які вам допоможуть іти крокувати вперед. Вас чекає заслужена винагорода. Це може бути як і фінансова, так і порада. Деколи порада вартує більше грошей. Але остерігайтеся обману. І ви якось буваєте дуже засмучені і не бачите того, що бачите тільки те, що у вас не вийшло, але не бачите е, знаків долі, які вам хочуть полегшити ваше життя і дати вам якийсь шанс. Отут, будь ласка, відкрийте трохи очі, подивіться по сторонам і зрозумійте, що шанс у вас на нове життя, на нові етапи, на, на розцвітання, на удачу є і доволі великі. Це також стосується, вам треба буде прийняти важке рішення, і ви не впевнені в ньому. Це стосується роботи. Повірте, на роботі вас чекає успіх. Ви така підприємлива людина, щедра, професіональна. І це ви зробите такий вибір, який буде в вашу користь. Це дуже добре. Також багато хто зустріне своє кохання, початок дружби, нові відносини, флірт, запрошення на свято. Хто вже в парі, у вас програється, знаєте, наповнення, от нові грані вашого кохання програються. Це дуже добре. Так, якщо ви хочете ем, підписувати якісь документи, іменно юридичні, щось з документу у вас буде, вам треба трошечки вичекати, вивчити добре інформацію і тільки тоді йти до, до юристів і так далі. І читайте, будь ласка, уважно дрібний шрифт. Так. Ну, по фінансам у вас взагалі хорошо, у вас і в кар'єрі хорошо, і ви вмієте заробити гроші, ви знаєте, як їх заробити і як їх потратити. Ви взагалі людина, за якою йдуть люди. Ви класний оратор, ви м, професіонал свої, своєї справи. За що б ви не взялися, у вас все виходить. І ви любите працювати на себе більше, ніж на когось. Правда, бувають моменти і обставини, коли ми йдемо в, в найманих працівників, но ви дуже така класна, потужна людина, біля якої хочеться бути, і у вас як за спиною, як за стіною, хто б там не був. Так, дивимось далі.
З фінансами будьте обережні, щоб не було такого, що ви, щоб не попали ви в залежність до людей, які, от як конкуренція, які дають вам там завдання. От пройдеш це завдання, ти получиш більше грошей. Не вірте тут. Тут будьте обережні, вам прийдеться пристосовуватись і думати, куди і як рухатись далі. Також може бути якась робота з документами. Саме ось тут, що я раніше говорила, читайте дрібний шрифт, тут і так само просліджується, читайте дрібний шрифт і не ведіться на всякі там е, забаганки, за обіцянки. Повірте, обіцянка – це цяцянка і не дуже на них ведіться. Фінанси у вас будуть. Фінанси будуть, гарні фінанси. Удача взагалі на вашому боці, і фінансова стабільність є, і такий, знаєте, щасливий шлюб, міцна родина, шлюб влаштований. Вигідно інвестиції можете вкласти, які будуть рости, які будуть приносити вам прибуток. Але вертаємося назад, думаємо, з ким ви має, з ким ви маєте діло, і читаємо уважно все, повністю вивчаєте по тому чи іншому питанню всю інформацію, яка тільки є, щоб ви були підготовлені і не попали в просак. Так, успіх. Якщо ви це все зробите, ви можете і, і заробити гроші, і вкласти гроші, і дивіденди будуть рости, і удача вас чекає. Дуже класно, це дуже хорошо. Багато кому програється е, саме шлюб такий, знаєте, традиційний, в традиціях. Доволі консервативні люди, і ви пам'ятаємо, що це спільний розклад. Так, рухайтесь вперед, будьте дипломати... дисципліновані, дипломатичні, знайте, що всі перешкоди ви подолаєте, у вас тут все получиться. Багато кому програється, до речі, вагітність і виконання ваших бажань. Боже, я цього вам бажаю, любі льви. Так, уникайте конфліктів. І тоді у вас, ви будете швидше йти до своєї мети. Чудово, чудово. Також зверніть, будь ласка, увагу на своє здоров'я стосовно серцево-судинної системи, сердечко, тиск. У вас тут можуть бути проблеми з цим. Не грайтеся, краще зразу звертайтеся до лікаря. Так, на кінець року, з чим ви виходите? Будьте наполегливі, будьте рішучі, і у вас буде як материнство, знову ж таки програється. Так буде прибуток, комфорт. Ви взагалі в таких енергіях, які, як то кажуть, і дома, і в коморі, і в закромах, і в кошельках, і під матрасом. От на все вас буде вистачати і средств, і можливостей. Ну, взагалі круто. На кінець року муа, Виконання, за виконання, за гарне виконання роботи вас замітять, у вас може бути підвищення. Також хто здає сесії, екзамени на права чи, чи взагалі якісь там заліки і так далі. Повірте, здасте все просто ідеально. На кінець року в цих енергіях прибутку ви можете трошечки розгулятися і почати тратити. Повірте, цього робити не треба, тому що вам треба відкладати гроші на свою мрію. Так. І звертайте увагу на ваше оточення. В вашому оточенні є людина-криса, яка дуже незадоволена буде вашими успіхами. Продумайте це, щоб підіть на випередження. Так, кінець року. Кінець року результативний, повна реалізація, успіх, тріумф. Ви виходите тріумфатором. Дві карти показують на перемогу і на успіх. Чого я вам, любі леви, і бажаю. Бажаю вам гарного, щасливого, а головне мирного року. Будьте мені здорові!